Ну, час від часу ми і так вже це бачимо. Все почалось в інформаційному просторі, саме з знищення одного з дивізіонів комплексів С чотириста, С триста, які розміщувалися біля Білгорода. Тоді було знищено не тільки пускову установку, а також і радіолокаційні станції, причому дві одночасно, і це дуже класно. Це набагато більше втрати, аніж втрата пускової установки. А потім ми бачили нанесення удару по штабу в районі Білгороду, штабу групи військ «Північ». І в Білгородській області також був удар по складу з боєприпасами, високоточною зброєю. Скоріш за все, це удар був нанесений саме боєприпасами типу М тридцять від М сто сорок два «Хаймерс». Отже, вони відбуваються. Окрім всього іншого, удари по території Російської Федерації наносяться і артилерією далекобійною та високоточною. Але про це не так часто повідомляють. Тобто, якщо кожен раз в звіті буде розповідатися, от ми сьогодні зробили там постріл та знищили там самохідну артилерійську установку, наприклад, М С С ударом «Хаймерсу» або сто п'ятдесят п'ятим калібром, високоточним ударом від Панцергаубиц дві тисячі і так далі. Ні. Переважно себе перевертає увагу саме не буденна артилерійська робота, а ось такі якісь масштабні удари по якимось окремо взятим локаціям. Штаб, локація розміщення П П О, склад і так далі, і таке інше. А в принципі ці удари вони продовжуються щоденно на іншому рівні, там тієї ж самої ствольної артилерії. А чи коли полетять сотні, там, наприклад, тисячі, а, ну тут ось у чому питання. Ми зараз тільки отримали дозвіл а, від наших міжнародних партнерів. А, і це е, дійсно нарешті дочекалися, але є нюанс. А, дозвіл то ми отримали, а достатньо, щоб, наприклад, усю лінію боєзіткнення, хоча б тільки на кордоні з Білгородською областю, закрити усіма системами, ну, назвемо це так, умовно, інструментарієм, який використовується для нанесення ураження, використання засобів ураження, у нас, на жаль, нема. У нас нема достатньої артилерії, високоточної далекобійної, ствольної, наприклад, щоб закрити усі потреби по кордону з Білгородською областю. Є виключно окремі якісь локації, переважно які пов'язані напряму е- з, наприклад, зонами в районі Липців, зонами в напрямку на Вовчанськ, там, де відбуваються наступальні дії з боку російських окупантів. Отже, ми зупиняємо в першу чергу цю хвилю, а вже потім займаємось другорядними і тим більш третьорядними, третьорядними зонами. Що ж, Тут ось який момент. Коли росіяни наносять удари з використанням ракет Х сто один п'ятсот п'ятдесят п'ять, вони використовують стратегічну авіацію. В більшість цих аеродромів знаходяться за межами ураження західною зброєю, і по деяким з аеродромів умовно, ну це той самий Енгельс як варіант, хоча він не є зараз основним аеродромом базування стратегічної авіації, але можемо е, дістати туди дронами. Тобто, якщо ми говоримо про удари у відповідь по аеродромам Російської Федерації, то навіть Шайковка, щоб нанести удар по Шайковці, де розміщується Ту двадцять два М три, які є носіями Х двадцять два тридцять два, або, як недавно це було з Моздоком, аеродром Моздок, де також розміщується Ту двадцять два М три, туди ми можемо дістатися тільки дронами. А е, якщо нам потрібно накрити велику площадь, то, то найкращий варіант – це все ж таки нанесення ударів ракетою типу «Атакамс». На жаль, використання «Атакамсів» ми поки що не отримали е, погодження з боку Вашингтону щодо використання на всю глибину їх функціоналу, а це майже триста кілометрів вглиб території Російської Федерації. Хоча а саме в цей радіус е, підпадає і Шайковка, і Балтімор, і е, Морозовськ, де розміщуються Су тридцять чотири. Отже, досить широкий спектр з таких об'єктів, саме улюблена ціль для «Атакамс» з бойовою частиною касетного типу. Тому попередити якось, спрацювати, скажімо так, на випередження, а можливо, використовуючи тільки дрони. Або, як варіант, вже нашу ракетну зброю, але, знову ж таки, щодо цього якихось подробиць вони відносно відсутні. Ви знаєте, в дві тисячі двадцять другому році був коментар одного з бойових офіцерів, багато хто його знає, на відповідь, що сталося під Києвом, коли росіяни дійшли до Києва, і що вони там отримали. От те ж саме вони зараз отримують і в Харківській області, в районі Липців та в районі Вовчанську. Вони, і, і я дуже часто, до речі, взагалі, я дуже часто порівнюю саме цю їх харківську операцію двадцять четвертого року з операцією двадцять другого року по наступу на Київ. Проводжу паралель для розуміння того, а насправді, а що ж вони отримали? Дуже схожі за кількістю, кількісно групи військ. Тобто група військ Білгород, майже сорок тисяч особового складу, і в двадцять другому році з території Білорусі група військ, російських окупаційних військ, які наступали на Київ, їх також було майже сорок тисяч, сорокатисячне угруповання. Масштабна підтримка артилерії з території Російської Федерації на той момент, по яким ми не могли працювати ефективно контрбатарейною боротьбою. Так само, як і з території Білорусі, тоді була підтримка масштабна артилерійська. Авіаційна підтримка. Ну, Вовчанськ ми знаємо, його майже стерли з обличчя землі коригованими авіаційними бомбами, і не тільки його. Так само масштабна була підтримка і тому наступу. Але який результат? У двадцять другому році угруповання в сорок тисяч змогло пройти Чернігівську область, частину Київської області і фактично вже дійти до околиць Києву та спробувати розпочати міські бої. Через місяць вони вже тікали. Зараз який в нас результат? Пройшли менше десяти кілометрів, вперлись в два невеличких населених пункти. Вовчанську їм вдалося зачепитися за північні околиці і нав'язати міські бої, просунутись на, по інерції до центру е, самого населеного пункту. А зараз вони в Вовчанську, е, що відбувається? Вони втрачають е, ті позиції, які захопили за той період інерції. І зараз Сили оборони України вже фактично відтіснили росіян з центру Вовчанська, з частини північних околиць, і вони залишаються на північно, північно-західній частині міста переважно. Це їх там позиції зараз. Липці, а до Липців вони навіть і не дійшли. І більш того, зараз росіян було відкинуто на лінію по селищу Глибоке, і там відбуваються в нас боєзіткнення, системні контратаки, і росіяни також втрачають позиції. Тобто місяць цього їх наступу, втрата великої кількості ресурсу і нічого ані тактичної, ані навіть оперативно-тактичної, і тим більше якогось, уявимо собі, стратегічного значення у цих подіях для російського командування не було. Все, що було, це на початку першого тижня, навіть двох тижнів, масштабна інформаційна кампанія, яку російська, російська сторона дала, представляючи цей перформанс в прикордонній смузі, про який заздалегідь багато хто говорив неодноразово, що це буде саме в прикордонній смузі боєзіткнення, але не більш того, там наступ на Харків чи щось таке інше. Тим не менш, вони інформаційно а, спромогли здобути перемогу, саме інформаційну, але не на полі бою.